в, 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 Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. Дивіться, моїх руках цибуля, я дивлю, що така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як сажати треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смыслі? Ну це в Німеччині не взяли города і так далі. У ну, нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволі, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це в нас є коді щось сажати і мати своє природне. По-друге, в мене вже є відео відеоаккаунт про те, що наближається війна в Європу, і голод заплутає. Планований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20, Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих іммігрантів считати? Давно ніхто їх не рахував. Варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, Заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що невозможно просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от реально жіночки ходять і сажають, і це розумно, і це правильно. Задайте голодомор, українці вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходить. Понял? Це ми проходили через це через голодомор, у нас генах, хоч ми і не голодали. У нас генах це все заложено. І тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття. І ти застрахувати своє життя. Коли з Гнули картошки, супи робили сім'ї, спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Паче на цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому всьому вижити, у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь німеччині, чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі городик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати. ідіть, робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде, як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть трохи по дебільному, ніж не ні, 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 ні дабздіть. І війна це прекрасно показала. Ті, хто перебзділи перед 2024-22 року, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей, на жаль. Померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому йдіть, боріть розсаду в ліс і сажайте. Ну, у кого тягає. У кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, он, тушуйте, що набрав дуже багато і так далі. Бо все тепер новий дівіз. Краще будь підготовленим, перебіздять, чим не топстіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, папа. -па.